В Одесі поліція викрила завідувачку психіатричного відділення у вимаганні хабаря. Лікарка однієї з лікарень Одеси вимагала неправомірну вигоду за продовження лікування пацієнта. Встановлено, що до лікарки-психіатра звернувся чоловік зі скаргами на погіршення стану здоров'я. Після первинного огляду його госпіталізували до стаціонару. Однак замість надання безоплатної медичної допомоги, передбаченої законодавством, медик висунула вимогу щодо оплати лікування. Зокрема, фігурантка повідомила пацієнту та його супроводжуючому, що до продовження перебування у лікарні протягом одного місяця необхідно сплатити $500. Загалом за 3 місяці лікування вона планувала отримати 1500 доларів. У разі відмови від передачі коштів жінка погрожувала виписати пацієнта зі стаціонару в найкоротші строки. Протиправну діяльність задокументували та припинили оперативники управління стратегічних розслідувань в Одеській області, Департаменту стратегічних розслідувань Національної поліції України спільно зі слідчими Головного управління Нацполіції в Одеській області. Поліцейські затримали жінку одразу після отримання обумовленої суми коштів. Слідчі зібрали достатньо доказів і повідомили фігурантці про підозру в одержанні службовою особою неправомірної вигоди за вчинення дій в інтересах того, хто надає таку вигоду, з використанням службового становища та вимаганням.
За частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України. Зловмисниці загрожує до 10 років ув'язнення з конфіскацією майна.